Доброго ранку, мої любі! Приготуємось до заняття. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець, жартівник, віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Ось ми приготувались до заняття. І сьогодні незвичайний день. Сьогодні 1 грудня. Так, так, мої любі, почалась зима. Закінчилась пора року осінь, почалась пора року зима. Прийшла вона до нас надовго, на довгі 3 місяці. І ці 3 місяці, це три брати. Перший місяць грудень, другий місяць січень і третій місяць лютий. І сьогодні я познайомлю вас з першим зимовим місяцем груднем. Як ви вважаєте, чому його так назвали? Я вам розповім. Тому що мороз накриває землю і перетворює ґрунт у такі грудочки кам'янці. Тому що ґрунт перетворюється у такі грудочки, місяць і назвали грудень. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Ось таке прислів'я в народі так говорять, тому що грудень перший місяць зими. А ще народні прикмети нам підказують. Якщо ліс шумить у грудні, на відлигу, снігури прилетіли в грудні, зима буде суворою. Поспостерігаємо за природою. Який він, наш перший зимовий день? Прохолодний, вже холодно, вітряний, вже вітер зимовий. І зривається сніжок. Летять сніжинки і вкривають ялинки, дерева і землю. У грудні багато різних свят.
І наше улюблене свято – це свято Різдва. Але попереду ще одне свято. Це свято, коли до діточок приходить Святий Миколай. І ми обов'язково відсвяткуємо це свято, і я вам багато чого розповім про нього. А сьогодні ми з вами вивчимо вірш. Вірш зимовий, наш перший зимовий вірш. Він не складний, і ми вивчимо його разом. Мороз, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Мороз, морозець, плещемо в долоні, у хлоп'яток і дівчат носики червоні. До кого звертаємось у цьому вірші? До мороза. Роздивіться, будь ласка, ось ці картинки. Ось ми звертаємось до мороза. Що ми кажемо? Мороз, морозець, не щипай за щічки. Не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Знову звертаємось до мороза. Мороз, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчат носики червоні. Ось який гарний віршик, і як легко його вчити з такими підказочками, малюнками. І зараз я пропоную вам розповісти його разом зі мною. Мороз, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Мороз, молодці, морозець. Плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчат, молодці, носики, які червоні. Дуже добре, ви молодці. Я впевнена, що всі запам'ятали такий простий і такий гарний віршик.
Любі мої, перший день зими, він особливий. Зробіть щось приємне для себе і для мене. Намалюйте свій перший зимовий день. Можливо, пухнасту сніжиночку, а можливо, твердий, білий, міцний сніжок. А можливо, дерево, яке гнеться під вітром. Подивіться у своє віконце, що ви бачите на вулиці, що підказує вам ваша уява. Зробіть малюночок, сфотографуйте, пришліть мені. Дякую, мої любі. До побачення.